Так, всім доброго вечора. Скільки там? 17 годин. Не фокусується. Хер би з ним. Дивіться. Залив пропойку, ту, що дружина привезла. Зараз покажу яку. Так, всі живі. Ну, поки що всі. Може, їм холодно, бо й на вулиці не жарко. Так, поки ще трупиків нема, бачу. Той, що заважували, сидить он в кучці. Ну, отака історія. Так, дивіться, зараз показую, чим я пою і що це за хвороба. Я казав токоплазмоз, ні, це мікоплазмоз. Мікоплазмоз. Пою, дивіться, тілоксон 1 грам на 1 літр води. Бо тут написало 1 столова ложка. Ні, я міряв, получається 19 грам, 2 чайних ложки, ну таких прям з горочкою. Все, по малим сказав, заправив повне відро, до утра пою, ну 5 днів мінімум, там побачимо, перестануть бульчати чи ні. По оцім гаврикам експеримент триває. Ось буквально ще осталось, може, відро корма, і буду підсчитувати, скільки вони на відрі нанесли яєць. Так, дивіться, що по цим. Бачите? Те стоїть, ці всі сині стоять. Там сидить синє печальне. Тобто, отака. Думав, може, щось зменшиться, але ні. Дивіться, вже й тут тече вода зверху, десь ось аж капає. Бачите, калюжа була менше, зараз вже десь тече, коротше. І бачите, вони постійно п'ють, п'ють і п'ють. Що я начитався, та нічого особо такого для себе толкового і цікавого не вичитав. Дивіться, встає і бігом до корму, до поїлки. От хто знає, що їм не хватає. Ну правильно, я піддержую ваші коментарі і дякую вам всім, що ви мені коментуєте, радите. І ну, я буду до вас прислухатися. Я і так до вас всю жизнь прислухаюсь. Ну, до адекватних коментарів. Розумієте? А як хто пише там, типа, залізь на хату і пригни, і в те все буде добре. Ну, це шутка, звісно. Ну, адекватні коментарі завжди дякую. Дякую, що підтримуєте, дякую, що читаєте коментарі, лайкаєте, підтримуєте. Це дуже важливо. Це на самом деле дуже важливо, коли ти ведеш канал і якщо ти комусь потрібний, і за тобою слідкують, і це є користь, то це важливо, це важливо.
Ну що, будемо бачити, що буде далі. Хто знає. Я думаю, погано, що не завтра понеділок, щоб приїхав той менеджер і подивився, тому що сьогодні треба було йти, ну, на ферму з дружиною. Я кажу, ні, сиди вдома, там треба вдома кое-що робити. Ось дивіться, що робиться. Так, кстати, забув же вам показати. Дивіться. Бачите, все мокре. Все, бачите, дивіться, я перевертаю, вон трохи сухого шевелиться, а то все мокре. І як може бути, ну, такий корм, як вони будуть їсти? Ніяк. Вони будуть сидіти до завтра, поки я не насиплю свіжого. Дивіться, які клітки засрані. Бачите? Тобто з них тече. Ось показую вам так само. Ну, бачите, он вчорашній, ну, вчорашній, утрішній, не знаю. Це тепер треба завтра буде брати і все вичищати у відро і його свиням віддавати. Ну і таких кормушок і варіантів чимало, дивіться. Так само, бачите, до дна поприставало. І вони ж тепер їсти не будуть, вони ждуть свіжого корму. Ох. Бачите, дивіться. Перевертаю кормушку, он те, що стекло вниз, те стекло, а там стоїть на дні. Його треба, щоб не запріло, його треба вичищати завтра. Ну, ще знаєте, що думаю, що до реконструкції кліток у мене цей датчик стояв трошки далі. І виходить, що отсюда заходить холодне тепло, заходить, заходить до датчика, датчик остив, бик виключилось. А тут трошки, ну мені здається, що тут трошки тепліше. Хоча не розумію, чого тут холодніше і тут більше води п'ють. Ну, я думаю, це якась або хвороба, або це корм. Ну, опять же, дивіться, коментують мені, Григорович, особливо ви, зроби корм. Кажу вам сотий раз, немає компонентів. То, що не знаю, куди його все вивозять, нас тут мало що роблять. Бо у нас тут недалеко, навпростець злодії. Понімаєте, люди, може, повиїжджали, десь повивозили своє производство. Я, допустим, не знаю, щоб у нас у вільному доступі була десь соя або, ну, і можна було вибрати, не то, що була б соя, може вона де є, а було там, знаєте, декілька виборів, щоб була альтернатива. Де ти поїхав туди глянув, туди поїхав глянув. А то в нас в одному місці робили там, і я приїжджаю, вона просто перепалена. О, дивіться, стоїть і рве, блює, бачите? З нього прям тече.
А я кажу: "Так вона ж горіла". "Ні, не горіла, ось я вам покажу бумаги, все нормально". Ну, кажу, ладно. Ну, отакі діла, друзі. Так що є, якщо б, ще так скажу, якщо б воно було все так просто, то я думаю, всі б робили свій корм. Ну, для мене це не просто, розумієте? І час, і електрика. В мене і так ті коптілки забирають на виробництво ковбас, копченості і так далі, кучу. Ми, ну, понятно, щось заробляємо, ну, понятно, що й дуже багато тратимо, а воно чим вища сума за оплату, тим друга сітка, там вищий тариф і так далі. Ну, куча-куча. Розумієте, і ще якщо зайнятися кормом, а буває таке, що то планове відключення, то не планове, самі розумієте, що ну нема. Було б в мене їх там 30 штук, що мені на там два мішка на, ну, скажімо, два мішка на день, чи там два мішка на неділю, вибачте, не так сказав. То може б я і гранулював. А так щось виходить не дуже это. Ну, я вважав, коли я робив корм, я вважав, що там різниця в 3 гривні. Розумієте, бо тоді соя вже була по 20, не пам'ятаю, там за 20 плюс. Так що не особо там і розгуляєшся на тих заробітках, там на економії. Так це ще не учитується того, що світ там накрутиш і так далі. А ще ж треба його висушити, бо зараз, самі розумієте, да? Два мішка награнулюєш, а його треба десь сушити. А не засушив, воно попріло і все. Ну, коротше, таке. Хтось мені колись писав, не сушить, а охолоджувати. Та різниці немає. Головне, щоб вона була не волога і волога там не більше 8%. Тоді воно буде, ну як, не пріть. А так воно просто пріє і все. І нічого не зробиш. Да, що хочу сказати по цій птиці. Я думаю, якщо птиця здорова, то для неї це тепло. А коли вона хвора, вона кучкується, для них холодно. Ну, таке. Тобто я не думаю, що проблема у теплі. Тобто, якщо птичка здорова, вона розлягається і хорошо. Оця партія, оця і та, що була. Ну, та ми брали п'ятисуточний, а ці ми брали суточних. Знаєте, коли було комфортно їм, то вони просто розлягались, крилишки витягували, знаєте, в цих двох партіях навіть не було такого, знаєте, щоб птиця лягла і, ну, кайфанула, так скажем. Все, друзі, отчитався по поводу тилоксона. Дивіться, о, заліз, дивіться, заліз під низ і гріється. Ну що, це все, це труп ходячий. З них вже морда, бачите, як у ворони. Було б тепло, я б їх повикидав би, аби була квочка, знаєте, під квочку підкинув би, хай би водила. Подохли б, дай Бог, Бог з ним, ну що зробиш. Все, друзі, всім миру і добра, бережіть рідних і близьких. Дивіться, вже пів бачка випили. Бачите, он посередині полоска. Тобто бак на 150 літрів.